Ініціалу Кузьменка Віктор Васильович. Прошу підтримати даний проект рішення, який поповнить бюджет міської ради.
Валентина Яківна, я не буду голосувати.
Питання? Я знаю. Депутат Уманський
Да.
Конфлікт інтересів.
оголосив про конфлікт
Конфлікт
А так це ж
інтересів.
інтересів.
на торги аукціон.
Інтересно.
Да, аукціон.
А який же тут тоді конфлікт інтересів? Ні, ну це так. Ви можете не голосувати.
Ну, ми ще на торги не
Не
Ну це
виносимо, ми тільки розробляємо
виносимо, да.
винесення на конфлікт, де не зрозуміло, що
проекти землеустрою.
Ну, якщо по прізвищу йде.
буде конфлікт. Ну по прізвищу, ну це ж не передача йому конкретно землі. Інтереса людини немає.
Микола Володимирович хоче
Я так рішив.
Ні, ну не питання, просто я.
перестрахуватися.
Я не хочу за нього голосувати.
Все, він хоче перестрахуватися. Да, особисте рішення. Будь ласка, ставимо на голосування.
Олейникова. Бортник.
Да.
Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Благодієнко. Вибачте, Котов. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Рашкін. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
За.
Так, за 19. Один не голосував. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Будь ласка, Олександр Володимирович, що в цілому без
А ми можемо зараз надавати такі категорії земельні ділянки?
Так, можемо, якщо на земельній ділянці розміщена будівля, яка знаходиться у власності громадян, і будівля відноситься до будівель відповідно до класифікатору будівля сільськогосподарського призначення.
А вона у власності, так? Зрозуміло.
Голосуємо.
ставимо на голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко.
Мар'яна Петрівна,
Остапенко.
За.
Мар'яна Петрівна, а що ж таке оренда?
Рашкін. Уманський.
Де це?
Да.
Тоже будівля.
Черемис. Черкасенко.
Ну, що ви?
Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Віталіївна, не голосуєте?
За, за, за.
А. 20.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Миколаївобленерго.
Земельні ділянки передбачені для
Ну, не питання, там майно.
Ну так двоє людей теж було майно.
розміщення опор і знаходяться по вулиці Гетьманська, бувша Малиновського, зі сторони водного об'єкта.
А ми залишили таку категорію.
Даний проект рішення поповнить бюджет міської ради, так як буде в подальшому розроблено, затверджено проект землеустрою і земельна ділянка передана в оренду.
Питання є? Зрозуміло? Пропозиція в цілому. Будь ласка, Галина Григорівна.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення 21. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок постійне користування комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Питання розглядалося на депутатській комісії. Це наш соцзахист.
Так, будівлі знаходяться в користуванні
Не брат. Це територія приміщення.
комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Це без земельної ділянки.
Розміщені будівлі це Руденко,
А якщо ви маєте себе на увазі, ви там прихватили цю земельну ділянку. Якщо ви себе маєте на увазі.
вулиця Руденко, бувша
Я не себе маю на увазі, вони давати не
Ні, ну, це
санепідемстанція та по площі Свободи 32, будівля соціального захисту.
6 гектара вони.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Пропозиції.
А тут гаражі внутрі.
Ставимо на голосування.
А там що?
Гаражі внутрі немає.
Будь ласка, Галина Григорівна.
Олейникова.
Буде.
За.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва.
Да.
20.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект 22. Про передачу в оренду земельних ділянок для городництва, господи, Олексієць
Олексієвець та Анісімовій Олексієвець.
Анісімовий Олексієвець.
Це земельні ділянки знаходяться біля, це присадибні земельні ділянки, які знаходяться біля житлових будинків громадян. Даним проектом рішення затверджується проект землеустрою та відповідно передаються в оренду земельні ділянки для городництва і Встановлена орендна плата із розрахунку 3% від вартості від грошової оцінки земельної ділянки. Прошу підтримати проект рішення. Суми орендної плати зазначені в проекті рішення. Є потреба озвучувати? Розрахунки також.
Та немає потреби. Розглядали вже. Питання є до них? В цілому без змін. Ставимо на голосування, Галина Григорівна.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Рашкін.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення 23 про передачу в оренду земельної ділянки Каплуну.
Земельна ділянка знаходиться по вулиці Патріотів, 28. У Каплуна Леоніда перебуває у власності майно, нежитлова будівля, тому відповідним проектом рішення затверджуємо проект землеустрою та передаємо в оренду земельну ділянку загальною площею 166 квадратних метра. Розрахунок орендної плати встановлено у відповідності до 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Річна плата становить 12 тисяч 906 гривень 63 копійки. Прошу підтримати даний проект рішення, який поповнить бюджет міської ради.
Питання. Питання. В цілому без змін. Ставимо на голосування. Будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про продаж земельної ділянки громадянки Киричишині Оксані Миколаївні. Оксана Миколаївна оголошує про конфлікт інтересів.
Даним проектом рішення затверджується звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, якою встановлено вартість земельної ділянки за 1 квадратний метр 717 гривень 15 копійок, вартість земельної ділянки площею 296 метрів квадратних 21 тисяча, 21 тисяча 212 тисяч 276 гривень. Прошу підтримати даний проект рішення щодо продажу земельної ділянки. На земельній ділянці знаходиться нерухоме майно будівля, яка перебуває у власності Киричишиної Оксани.
Питання? Пропозиції в цілому. Будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Іванов. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
За.
19, 1 не голосував.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 25 про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права власності на земельну ділянку по вулиці Харчука, місто Новий Буг.
Земельна ділянка знаходиться по вулиці Харчука, поблизу магазину «Будмакс». Площа земельної ділянки становить 2 гектара 3330 квадратних метрів. Відповідно, де на Прозоро продажі продається право власності на земельну ділянку. Відповідно до експертної, виготовленої міської ради звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, вартість земельної ділянки площею зазначено становить 8 мільйонів 183 тисячі 697 гривень. Відповідно до земельного законодавства проведено рішенням, проектом рішення встановлено крок аукціону, який становить 1% від вартості земельної ділянки. А саме, крок аукціону буде становити 81 тисяча 836 гривень 97 копійок. Це ймовірна ціна продажу. Далі на електронному аукціоні, відповідно, якщо англійський аукціон, буде ціна, можливо, підвищуватися. Також до проекту після не забудована, закінчується територія, забудована магазином «Будмакс», і площа там велика галявина, вільна від забудови.
Територія до базара.
Напроти заправки.
Ну, це там, де було гуртожиток.
Я не пам'ятаю, там гуртожитка, ну, плесо вільне між Будмаксом і між колгоспом.
Ну, коли гуртожиток.
Так, здається, таким чином.
А, ну так. Да. <clears throat> Де була коровка.
Також до проекту рішення додається договор купівлі-продажу оренди земельної ділянки, який також при розміщенні оголошення на Прозоро продажі додається як обов'язкова складова. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ще питання, пропозиції. Олександр Дмитрович.
В цілому
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко.
За.
Остапенко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення 26 про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянки Курінній. Нова редакція.
Затверджуємо виправлені помилки, допущені землевпорядної організації, тому проектом рішення затверджуємо технічну документацію землеустрою та передаємо земельну ділянку безоплатно у приватну власність відповідно до норм, передбачених статтею 121 Земельного кодексу.
Ні.
Земельна ділянка знаходиться по вулиці Героїв Києва, 31, мається кадастровий номер, присвоєний кадастровий номер, площа становить 1000 квадратних метрів.
Питання. Пропозиції. В цілому, будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації 27. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Закордонець Аврорі Олегівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Як фамілія?
Громадяни Закордонець Аврора
Закордонець. Закордонець Аврора Олегівна.
Олегівна. Це Новомихайлівська сільська рада.
Новомихайлівка.
Громадянка успадкувала право на земельну частку пай. Відповідно до рішення міської ради розроблена документація землеустрою та відповідно проектом рішення передбачено затвердження проекту землеустрою і рекомендацію громадянки зареєструвати своє право власності на земельну частку пай в Державному реєстрі прав речового майна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Пропозиція в цілому без змін надійшла. Будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов. Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
Да.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. 28-й проект про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування.
Голосуємо, Олександр. Із змінами без виконавчого комітету змінилась назва відділу освіти, молоді і спорту. Юридичною особою виготовлений проект землеустрою. Земельна ділянка це знаходиться по вулиці Широка площа. Адреса зазначена, кадастровий номер зазначений. Це стадіон школи номер 7. Площа земельної ділянки 1 гектар 5 тисяч квадратних метрів. Тому затверджуємо проект рішення та відповідно передаємо в постійне користування земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання.
Постійне користування відділу освіти, так?
Да.
Так.
Ще питання? Пропозиції? В цілому. І змінами, да, там треба виключити виконавчого комітету, так як вони змінили юридичну назву. Да.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко, Рашкін, Уманський,
Став за. За.
За.
Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, 20.
Дякую, рішення прийнято. 29-й проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянки Параско.
Земельна ділянка знаходиться по вулиці Захисників України, 8, міста Новий Буг, і земельна ділянка для обслуговування магазину. Прошу підтримати даний проєкт рішення, який в подальшому при передачі в оренду поповнить бюджет міської ради.
В цілому надійшла пропозиція, в цілому без змін. Будь ласка.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко, Рашкін, Уманський,
За.
За.
Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 30 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це земельна частка пай. Міська рада звернулася з позовом до Новобузького районного суду про визнання спадщини від умерлої на зазначену земельну ділянку. Відповідно, Новобузьким районним судом прийнята ухвала про Відкриття провадження у справі і надано зауваження щодо усунення недоліків, а саме інформація в державному земельному кадастрі, площа земельної ділянки не відповідає площі, зазначеному в державному акті на право приватної власності. З метою усунення цього недоліку і для прийняття для, ну, міської ради рішення правильності рішення суду необхідно виготовити документацію землеустрою і внести в державний земельний кадастр актуальну інформацію про земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення. В подальшому при визнанні спадщини від умерлої, вибачаюсь, міська рада зареєструє право власності територіальної громади і, можливо, буде цю земельну ділянку також продати право оренди на земельних торгах електронних. Прошу підтримати даний проект рішення.
В цілому.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення 31 про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Укртауер» для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Земельна ділянка знаходиться в селі Новодмитрівка, площа земельної ділянки 200 квадратних метрів. Це для облаштування мережі стільникового зв'язку. В проєкті рішення здійснений розрахунок орендної плати становить 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
В цілому без змін, будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення 32 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності місто Новий Буг, вулиця Героїв Небесної Сотні.
Це стадіон першої школи, земельна ділянка. Передбачена вона для будівництва дитячих будиночків сімейного типу та для тимчасово переселених осіб.
У загальної кількості для ВПО 5 будиночків і для діток 2 будинка. Тобто сформовано 8 земельних ділянок, загальна площа визначена. Відповідним проектом рішення затверджуємо технічну документацію землеустрою та уповноважуємо міського голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності на ці земельні ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Яківна, подробній. ВПО 5, а для діток, яких діток і.
2.
Для сімейного типу, для будинків сімейного.
Для дитячих будинків сімейного типу. Спасибі за зауваження, відкоригували.
Ще питання.
Немає.
Ставимо на голосування. Будь ласка.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко,
За.
За.
Рашкін, Уманський, Черемис,
За. Утримався.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва. 19 за, 1 утримався.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України.
Даний проект рішення підготовлений до вимог статті 121 Земельного кодексу України, а саме якою передбачено норму безоплатної приватизації земельних ділянок. На земельних ділянках, зазначених у проектах рішення, знаходяться житлові будинки з господарськими будівлями та спорудами, які перебувають у власності громадян. Прошу підтримати даний проект рішення про передачу безоплатно у приватну власність земельних ділянок для обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд, який надасть змогу громадянам упорядкувати право власності на земельні ділянки та здійснити реєстрацію в Державному реєстрі прав нерухомого майна.
Надійшла пропозиція в цілому питання. Будь ласка.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко,
За. За. За.
За.
Рашкін, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, 20.
За. За.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення <clears throat> який розглядався сьогодні на депутатській комісії. Це 34. Він у вас є. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднаних земельних ділянок комунальної власності місто Новий Буг, вулиця Героїв Небесної Сотні. Це те, що ми тільки що говорили.
Відповідно, виникла технічна необхідність скоригувати конфігурацію та площу земельних ділянок. Це вимога забудовників проектної організації, яка виготовляє будівельні паспорта на дитячі будиночки сімейного типу. Прошу підтримати даний проект рішення, тому що нам важливий цей проект, важливо побудувати ці будиночки. Тому знаходимо компроміс. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання. Надійшла пропозиція в цілому без змін. Будь ласка.
Дякую за увагу.
Так, ви нас трошки вибачте, бо нам треба переписати. Шепель прийшов, а ми поставили, що його немає.
Ви проведіть голосування, а зверху напишемо потім, що вам переписувати.
Да?
У вас є 5 цих чистих. Проводьте голосування.
А, на чисте.
На чистих. А цей листок порвіть і викиньте, де ви вже поставили.
Так, це буде 34.
Да, це буде 30, це буде 30, о, да, 34.
Так. 34.
Проект 34. Поставте внизу 34. Проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
20 за, 1 утримався.
Дякую, рішення прийнято. І останній проект рішення, який розглядався сьогодні на депутатській комісії, про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради на період дії воєнного стану та протягом 2 місяців після його завершення. Це те, що сьогодні розглядалося. Ми виділяли з бюджету міської ради кошти на погашення заборгованості в тарифі, але у них виникла потреба внести заборгованість або погасити заборгованість по електроенергії, тому програма розроблена і направлена на погашення заборгованості за електроенергію. Сума в програмі проставлена 2 мільйона 371 тисяча, які будуть використані на цю заборгованість. Тому прошу прийняти даний проект рішення.
Віталіївна, по водопроводу.
А, ну да.
Да. Ставимо на голосування, будь ласка.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Кашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
21.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Маленьке оголошення. Значить, 15 травня у нас день вишиванки. Прохання в цей день, звичайно, відзначити тим, що всі приходять на роботу у вишиванках. Біля будинку культури буде невеличкий захід о 10-й годині. Да. І будуть вручені нагороди нашим дітям, які приймали участь у олімпіадах у 24-25 роках. День міста і День захисту дітей у нас 1 червня. Заходи будуть проводитися знову, скажімо так, у центрі міста, в дитячому містечку «Країна чудес». На стадіоні будуть міні-змагання волейбол, баскетбол, футбол і, звичайно, буде ярмарка. Тому також всіх запрошуємо, да, Тетяна Миколаївна, прийняти участь, це буде вихідний день. Оголошення ми не маємо можливості надати в соцмережах із-за техніки безпеки. Тому, будь ласка, говоріть з рідними, близькими, знайомими і, відповідно, приймемо участь у даних заходах. Дякую, шановні депутати, за плідну роботу.
Яківна, хай затримуються колеги. Треба два листка ще підписати.
Ну, шановні депутати, почули. Давайте закриємо 54-ту сесію, от, а потім залиштеся, будь ласка, під кущі.
На лавочку.